Del o Del tumenge lačho the bachtalo дівес, ме палікерав туменге, кай тумен сако курко дикхен амари романі програма. Вітаємо вас, шанувальники програми «Романо джівіпен». Дякуємо вам за те, що цей час ви вирішили провести з нами. Бути батьками – важка праця. Саме вони створюють дитині таке виховне навчальне середовище, аби розвинути мовлення, творчі здібності малюка. Незважаючи на зростаючу увагу до питання охоплення дітей якісною дошкільною освітою, багато ромської малечі все ще не отримують якісні освітні послуги. Їм на допомогу повинні прийти батьки. На жаль, інколи самі родичі потребують більше знань у питаннях розвитку та навчання своїх дітей. Тому більшість програм, які спрямовані на підготовку дітей до школи, включають в себе компонент роботи з батьками. Про роботу Центру для батьків та дітей віком від народження до 6 років, який знаходиться у мікрорайоні Радванка, дивіться у нашому сюжеті.
Центри для батьків наразі створені у ромських громадах у містах Ужгород, Чоп, Свалява. Метою їхньої роботи є розширення розуміння значення освіти та спонукати ромських батьків до навчання своїх дітей. Вже залучено понад 100 осіб до програми «Впевнене батьківство» та «Готуємось до школи». Навчання батьків проводять інструктори, представники ромських організацій, учасники проекту, які пройшли відповідну підготовку. Як велась підготовка тренерів та контроль за їхньою роботою у наступному інтерв'ю.
Я представляю сьогодні тут Всеукраїнський фонд «Крок за кроком» в рамках проекту поширення центрів, поширення досвіду центрів для батьків, діти яких не відвідують дошкільні заклади в ромських громадах Закарпаття. На даний момент в Ужгороді працює кілька таких центрів, і сьогоднішній наш візит співпав із святом, яке проводиться в центрі для батьків громадської організації «Рома». Керівник цієї організації Світлана Адам. Центр для батьків був створений тут протягом 2011-го і почав працювати в 2012 році. А зараз проект працює вже трошечки в розширеному напрямку, і ми сьогодні тут перебуваємо з наставницьким візитом. У квітні, у кінці березня і на початку травня були проведені семінари, навчальні семінари. І представники цієї громадської організації пройшли там навчання. Сьогодні ми проводили тут консультації по тих питаннях робочих, які у них виникли по діяльності їхнього центру. Працівникам громадської організації, які пройшли у нас навчання, були надані посібники «Впевнене батьківство» і «Готуємося до школи», а також роздатковий і інший навчальний матеріал. І ми думаємо, що центр успішно буде працювати, так як проект планує працювати до кінця 2015 року. Я думаю, ми ще неодноразово з ними зустрінемося.
Навчання ромських дошкільнят та підготовка дітей до школи – актуальне питання не тільки для батьків, а і для всієї ромської громади. Органи місцевого самоврядування тримають під контролем роботу діяльності центрів.
Проблема ромської освіти завжди стояла дуже гостро, і особливо вона загострилася останнім часом. Справа в тому, що, намагаючись проаналізувати такий плачевний доволі стан освіти ромів, ми прийшли до одного дуже простого висновку, що великої кількості цих проблем могло би не бути, якби дошкільна освіта була налагоджена так, як вона має бути налагоджена, і відповідала всім діючим чинним стандартам. Адже якщо дитина приходить до закладу готова, готова до спілкування з колективом, готова до спілкування з учителькою, готова до спілкування, до роботи у колективі, ну, то це, звичайно, полегшує дитині і навчання, і життя, і створює ситуацію успіху. Ну і те, що зараз робиться, дуже відрадно, тому що останнім часом, упродовж останнього року, запрацював на сьогоднішній день уже третій центр, який, ну, хочеться надіятися, дасть змогу поставити на належний рівень дошкільну підготовку дітей, ну, а значить і забезпечити їм потім належний рівень навчання у початковій і у середній школі. Перший такий центр по часу розпочав свою роботу при загальноосвітній школі першого ступеню номер 14. Він уже діє із кінця минулого року. У цьому півріччі почав працювати центр, котрим опікується благодійний фонд «Благо». Він працює при 13-й школі. Ну і сьогодні стартувала робота по підготовці дошкільників у закладі, який знаходиться на Богатирській, 65 у центрі надання правової допомоги.
У ході роботи центру, який ведеться за спеціально підготовленою програмою та підручниками, батьки знайомляться з матеріалами, які знайомлять їх, як підготувати дитину до школи, з дидактичними іграми для вивчення математики, природознавства, розвитку мовлення та творчих здібностей. Про роботу інструкторів у підготовці дітей до школи дивіться далі.
Це проєкт «Крок за кроком». Він діє з 2011 року.
Де залучаються діти з 3 до 5 років, в тому числі і батьки. Так воно називається. Це підтримка батьків та дітей з 3 до 5 років. Це програма «Впевнене батьківство» та «Готуємось до школи». По цій програмі ми займаємося з батьками і в тому числі з дітьми. З батьками потрібно займатися, бо це є наша проблема із освітою. Тому що, дивіться, якщо не зацікавлені батьки, тоді і діти не мають ніякого ефекту до школи. Так як ви знаєте, ніде нас не хотять, ромів, в школу, <clears throat> бо говорять, що ми навіть ручки не знаємо держати в руках. Для цього нам і потрібні такі школи, і ця підтримка, і ця програма. Тому що там, де і батьки, там і діти. Ми їх навчаємо, як ручки тримати, як розмовляти по-українськи, і як сидіти на уроці, і як дотримуватись всіх правил, які є в школах.
Сьогодні для нас велике свято відбулося, оскільки ми відкрили центр розвитку батьків та дітей дошкільного віку. В цьому центрі будуть навчатися біля 20-22 дітей віком від 4 до 6 років, оскільки навчання для ромських дітей має велике значення. Вони не мають можливість отримати ту кількість знань, навичок вдома, можливо, і за причини в тому, що батьки теж не в цьому дуже компетентні. Тому ми їх підготовлюємо до перших класів, які будуть навчатися діти в 7, 11, 10 шкіл.
Програма «Впевнене батьківство» складається з двох складових: виховання дітей віком від народження до 3 років та виховання дітей віком від 3 до 6 років. Вони спрямовані на розвиток вмінь і навичок і покращення мотивації до навчання дитини в школі, вміння пристосуватись до нових ситуацій, зрозуміти, що навчатись в школі – це весело і цікаво. Як батьки ставляться до навчання за програмою, далі у наступному інтерв'ю.
Моя дитина навчається в цьому садіку, підготовчій школі. Я б хотіла, щоб моя дитина пішла й далі. Буду старатися для того, щоб і мої діти теж сюди ходили в цей сад, у допоміжну школу. І хочу, щоб моя дитина була, як усі, підготовлена до школи. Я хочу, щоб моя дитина навчилася тут читати, писати, щоб пішла у світ ну, як вам сказати, вище в світ аби пішла, щоб була розумна. І слава Богу, мені в цьому допомагають, в цьому садіку.
Про результати роботи всіх цих трьох закладів ми зможемо судити перед 1 вересня, але будемо очікувати, що вони будуть хороші і позитивні. Хотілося б, щоб у цих центрах працювали справді фахівці, щоб працювали педагоги. Ну, власне, так є у 14-й школі. Там працює педагог, там працює фахівець. У центрі при 13-й школі працюють теж фахівці, працюють педагоги. Хочеться вірити в те, що педагоги, фахівці працюватимуть і тут, тому що виконання державного стандарту дошкільної освіти – це та важлива річ, котра, ну, якраз і свідчить про рівень підготовки дошкільника до навчання.
Я би побажав нашим майстрам, інструкторам, які будуть навчати наших дітей, бажання, успіхів, терпіння, тому що наші діти теж хочуть вчитися. Ну і дітям теж бажання до навчання.
Я хочу побажати всім, щоб ходили сюди, в цей садик, бо тут нам допомагають. Це дійсно садик такий, який я планувала своїй дитині. Ну, я хочу побажати, аби всі ходили так і отримували знання в цій допоможній школі.
Матусю, матусю, на радість живих, любов та й спіху щоденно неси, тепло твого серця мені подаруй, ніколи в житті не плач, не сумуй.
Моє завдання – це підхід до дітей, це психологічно підготувати дітей до навчального процесу, який розпочинається з вересня місяця. Я дуже рада, що я буду співпрацювати з громадською організацією «Рома». Це для мене вперше, і я задоволена.
Батькам я би побажала багато сил, віру, віру в те, що їхні діти розумні, їхні діти можуть, постійно добиватись своєї цілі. Дітям я би побажала щастя, велике щастя, бо вони – це наше щастя, здоров'я і щоб вони росли в мирі і в злагоді все життя.
Бажання такі, що є на сьогоднішній момент, дуже добре, що є на сьогоднішній день такі люди, як Світлана Адам, які є ентузіастами в своїй справі, які працюють, які доводять неодноразово усім тим, хто ще сумнівається, що все-таки роми – це є такі самі громадяни України, і до них має бути відповідне ставлення. І Українська громада має їх сприймати як повноцінних членів і в школі, і в дитячому садку, і будь-де.
Учням бажаємо тільки міцного здоров'я, їхнім батькам дуже-дуже великого терпіння, а педагогам і тим фахівцям, які працюють тут, у центрі, натхнення і успіхів. І хай їхня робота вдасться.
Робота центрів для батьків дітей віком від народження до 6 років у ромських громадах Закарпаття показала ряд позитивних змін у розумінні значення освіти та мотивації ромських батьків до навчання своїх дітей. Інвестування в освіту дошкільнят розвиває соціально-емоційні здібності дітей, покращують їхню саморегуляцію та поведінку. Центри допомагають державі у виконанні закону про освіту, а саме у підготовці ромських дітей до школи. І ромські організації нашого краю беруть саму активну участь у цьому процесі. Tumen dikhena amari romaňi programa Ma pre aver kurko. Me šukares tumenge paľikerav, kaj tumen sako kurko san amenca. Drage Romale, kamľomas bi te mangen tumenge le somnakune Devlorestar zoralo sastipen the but bacht ande tumari buťi. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в житті, в роботі. Гарного вам настрою. Ačhen Devleha.